Каже мені режисер вухо, що вже все, треба виходити в ефір, тому я вам кажу ще раз доброго дня. Марафон на п'ятому каналі, денний ефір «Україна понад усе» триває. І в цій годині ми з Романом запланували дуже серйозну тему, яка називається «Люстрація в освіті». Але хочу, але хочу почати її, ось дивися, з чого.
Ну, навіть не так тему ми запомнили. Так. Кажи.
Е, е, українського школяра е, в Америці визнано генієм і присвоєно йому навіть стипендію.
Угу.
От, тому що дитина дуже талановита, поїхала на всесвітній конкурс геніїв в якомусь там штаті американському і перемогла. Отже, е, сподіваюся, що цього школяра вчили зовсім інші люди, про яких ми будемо сьогодні говорити.
Так, а будемо говорити, для нас надихнула цю розмову, бо це ж не вперше ми з такою штукою стикаємося.
Отака одна затравка.
Ем, наш колега Вахтанг Кіпіані, головний редактор «Історичної правди», на своїй сторінці в Фейсбук, е, от, власне, так і написав: випадково знайшов, давайте ми, може, покажемо навіть цей пост, випадково знайшов дивовижного персонажа, професор Київського національного університету імені Шевченка Павло Рудяков. Він, і там най-, найцікавіший момент, двадцять першого лютого, згадуємо це, дві тисячі чотирнадцятого року. Згадуємо це, власне, тоді, чому? Тому що двадцять першого лютого датується медаль Путіна за возвращення Крима. двадцять першого лютого це коли вже гелікоптерів і КАМАЗів Віктора Федоровича Януковича в країні немає. Зате є понад сто двадцять вбитих, розстріляних в центрі Києва. От двадцять першого лютого він закликав владу Януковича змести Майдан силовими методами і робив це в ефірі телеканалу «Росія». Для тих, хто зацікавиться таким персонажем, як професор Павел Рудяков, YouTube в поміч. Там дуже багато цікавого і іншого наговорила ця людина і може посперечатися з Медведчуком і його українським вибором. Але давайте от те, про що пише Вахтанг Кіпіані, хоча б коротесенько почуємо. двадцять першого лютого дві тисячі чотирнадцятого року.
Мне кажется, что это только начало еще более грустных событий. Очевидный выход, который я бы считал приемлемым с точки зрения защиты государственности, защиты национальных интересов, защиты интересов большинства населения, защиты столицы государства, это прекращение массовых манифестаций, которые теперь являются фактически вооруженным восстанием, прекращение властью с применением тех средств и сил, которые есть в распоряжении власти. То есть так называемый силовой сценарий. Прекращение массовых беспорядков с оружием в руках.
Фактично цей професор повторив слова Альони Бондаренко, яку, які вона пробувала заперечувати, брехала, що не говорила такого німецькому нашому колегу-журналісту, але потім він представив докази. Стрілять, стрілять і ще раз стрілять – це силовий варіант наведення порядку. Говорив це професор. Нам вже підказують різні люди довкола Київського університету, що він там на сайті в них висить, але він вже, може, там не працює. Ми не знаємо. Ми не слідчі органи. Нас зацікавив просто варіант, що це не перший Освітянин, який публічно виголошує різні речі. Від сепаратизму і до закликів по знищенню співгромадян. І от стоїть питання, що робити з такими освітянами? Дати їм право на професію, що, а вони мають право на будь-які погляди, чи, е, і, чи, і допускати, продовжувати навчати молоде покоління. Чи все-таки їх, ну це люстрація, да, відсторонити від цієї професії?
І для тих, хто не знає, у вас в студії, щоб відповідати на ці питання, доктор філософських наук, професор Олексій Панич.
Так?
Добрий вечір.
Да?
Довго вступала, забула представити, вибачте. Доброго вечора.
Нормально я це зробив. Питання, чи я погоджуюсь з такими поглядами, як висловлював цей професор, звісно, ні. Але ж ви мені ставите інше питання. Що робити з цим професором і що робити з нашою системою освіти, в якій працюють такі професори?
Що робити з такими професорами?
Оце дуже гарне питання. Перше, що хочеться сказати, і що багато хто реагує там у стрічці Вахтанга Кіпіані, хто обговорює, треба проводити люстрацію в освітній сфері. Треба таких людей позбавляти права взагалі викладати нашим студентам. Давайте почнемо тоді по порядку. Що таке люстрація? Люстрація нас тут є, щоб ми не дурили самих себе. Люстрація – це очищення влади, яке застосовується тільки для осіб, які мають серйозні вагомі владні повноваження. Тобто це може бути вищі державні органи, прокуратура, суди.
В такому разі, чи маємо ми право піднімати питання люстрація і освіта?
От, правильно. В Європі я знаю тільки приклад найнижче, коли доходить люстрація, це в польській, Польщу, посткомуністична Польща, це ректори і проректори вищих навчальних закладів.
Угу. Ого.
Оце може бути, там такий прецедент в Європі є. Тобто це відповідальна владна посада. Я не знаю, чи вона є за польськими законами держслужбовцями, але взагалі поза категоріями держслужбовців я не уявляю собі, як можна взагалі казати про слово люстрація. Це щось інше треба казати. Отже, коли йдеться про професорів університету, я в принципі зняв слово люстрація з порядку денного, це не той рівень.
А яке би слово поставити на місце люстрації?
Ой, яке слово, який процес?
Молодці.
Ні, ну от
Правильно.
Краще процес, який застосувати.
чекай, Романе, дивися, люстрація – це деякий ідеологічний процес, я так розумію.
Правильно.
Да?
Правильно.
Це фактично заборонено
За...
Забо...
професію для державних службовців
Це за...
Правильно.
е, займати.
Заборона на професію, пов'язану з владними повноваженнями, серйозними.
Так.
Оце люстрація.
А що, та, а що тепер робити от з, з, з цим?
З цими. З цими може бути заборонена професія з ідеологічних міркувань. Не називаємо це люстрацією, але давайте подивимося прецеденти. От в мене тут є цікавих кілька прецедентів, як в Європі, на яку ми орієнтуємося, коли виникали такі заборони на професію, якраз пов'язані з вищою освітою. Я вам три приклади наведу, і мені цікаво, що ви скажете з цього приводу.
Угу.
Давайте.
От в вісімнадцятому столітті був такий філософ шотландський Девід Юм, Х'юм насправді.
Про нього казали, чутки були, що він атеїст. Я не думаю, що він був атеїстом, але чутки такі були. І в нього були величезні проблеми, коли він хотів взяти викладацьку кафедру в університеті Глазго чи Едінбургу. Тоді ні, якщо ти атеїст, ти не можеш викладати студентам. Чому не можеш? Тому що це аморальна людина. Якщо атеїст, він же не вірить в Бога, отже, він не має ніяких підстав бути моральним, з нього з неба ніхто на нього не дивиться. Отже, він не буде порушувати, не буде дотримуватися своїх обіцянок, як попереднього покоління філософ Лок казав. Це людина, якій не можна довіряти ні в чому. Як він буде навчати наших студентів? Вони ж всі християни.
Ми зрозуміли логіку вашого, вашого повідомлення.
А це атеїст. Правильно йому не дали викладати в університеті?
Ви знаєте, Олексію, я коли читала статтю, як легалізувати канібалізм у суспільстві.
Чи неправильно? Окей.
От. Науковці знають покроковий механізм, як в суспільство впровадити ідею, що канібалізм – це нормально. І, в принципі, це може запрацювати, так?
Окей. Окей.
Тобто це десь приблизно зворотня сторона тієї медалі, про яку ми говоримо, де межа того, за що ми можемо переслідувати певних особистостей, не дурних.
Правильно. Суспільство захищається.
Так.
От від атеїзму треба було в вісімнадцятому столітті захищати студентів.
Не знаю, ми не жили в вісімнадцятому столітті, нам важко в ті реалії перенестися.
Окей. Візьмемо ближчий приклад, другий приклад.
Давайте ближче.
Так.
Америка після Другої світової війни.
Так.
Сенатор Маккарті виступає з промовою, в якій каже, що Америка потерпає від комунізму. Ми зараз програємо змагання з Радянським Союзом, тому що в нас заражені буквально владні органи, університети, профспілки, заражені комуністами. Нам треба очищуватися, треба захищатися. Він пропонує ідеологічну люстрацію. Приймається закон про захист внутрішньої безпеки, працюють комісії відповідно до цього закону і роблять чистки державного апарату, профспілок і університетів. І професори десятками, сотнями вилітають з роботи, тому що їх викривають в тому, що вони навіть не комуністи, а співчувають комунізму.
А, а, склад...
Правильно робили? Мали право захищатися від комунізму, виганяючи професорів з роботи.
Один момент.
Я не кажу, що ні, мені цікаво, що ви скажете.
А я вам аливерди зроблю. А ви співчували, співчували тим науковцям, які е, були люстровані в процесі денацифікації Німеччини, хоча правильно викладали ідеї ен ес ді а пе в тридцятих?
Прекрасно. А це є мій третій приклад. Вища школа європейська дев'яностих років, закони про, запере... про кримінальну відповідальність за заперечення Голокосту. От тут суспільство має право захищатися чи не має? Я свідомо взяв такі різні приклади: атеїзм, комунізм і заперечення Голокосту.
Угу.
От щодо заперечення Голокосту, навіть справа у Франції дійшла до судового процесу, який вийшов за межі Франції. Одна особа, я не пам'ятаю зараз прізвище, професор був звільнений Відповідно до закону, бо він заперечував Голокост і казав те, що суспільство не терпить згідно з цим законом, і дійшло до Міжнародного суду. І Міжнародний суд постановив, що заборона на професію викладача у зв'язку з запереченням Голокосту не є порушенням прав людини.
А тепер, а тепер давайте повернемося до українських реалій.
Має право суспільство захищатися.
До українських реалій.
От.
Так, як захищатися суспільство?
Це все, це все історичні приклади, так?
Прекрасно.
А у нас апологети
А тепер...
Прекрасно.
Табачника, вибачте, викладають зараз у всіх вузах країни, якщо їх можна нашукати, повірте. Сьогодні от буквально зв'язувалося з, з людьми, які знають їх, так?
Скільки завгодно.
Да? От, де, де поставити межу, коли це, це його позиція і його особисте досягнення, і коли це шкодить студентам і країні?
Та можна сказати.
Як знайти, як знайти межу?
Правильно кажете. О, от якраз це гарне питання. Але я б його поділив на два. Ви сказали так, через кому шкодить студентам і шкодить країні. Шкодить країні, на це мають бути закони, які захищають національну безпеку.
Є в нас вони.
Є. Якщо є порушення національної безпеки, то це має бути вже не заборона на професію, а кримінальна відповідальність.
Але отут завжди проблема. Тут завжди нам
Ага.
Чекай, я хочу, я хочу
кажуть, що я...
Так.
послухати шкодить студентам.
Та-та. Але
І як, а,
Який механізм
дивіться, а отут у нас проблема з...
а от щодо студентам, тут
тут?
Так.
є е, загроза з двох боків. З одного боку, людина проповідує думки, які батьки вважають, і більшість суспільства, не всі, звісно, але вагома частина суспільства вважає шкідливими. З іншого боку, давайте порахуємо, якщо ми почнемо з заборону на погляди і е, студентів навчимо тому, що забороняти е, е, професію за погляди – це нормально. Крок, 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 і ми крокуємо до тоталітаризму. Крокуємо до суспільства, яке фільтрує ідеологію, неважливо вже яку. Сьогодні забороняють погляди, які виправдовують Януковича. Завтра будемо забороняти якісь інші погляди. Тут засіб виривається з-під нашого контролю, і ми втрачаємо ту мету, до якої йшли.
Дивіться, ви говорите про числівник.
Тут дві безпеки, дві небезпеки.
Можна? Ви говорите про числівник, я про знаменник.
Окей.
Е, наш знаменник, ви самі сказали, це національна безпека.
Абсолютно.
Правильно? Тобто, якщо, якщо йде пропаганда будь-яких поглядів, які тягнуть на кримінальний злочин, а саме загрожують національній безпеці, а отже, життю багатьох людей, як показали події в Криму і на окупованих територіях, то це і має бути нашим мірилом, правильно, застосувати до цієї людини якісь засоби впливу.
Оце межа.
Чи це кримінально-процесуальний кодекс, чи якийсь інший. Ми вас запитали, який інший.
От ще, ще двадцять п'ять років тому в умовах комуністичної системи, якщо якась, якийсь професор вибивався із загального контексту цих державних поглядів, ГУЛАГ, добрий день.
Правильно.
О, я тобі смішніше покажу і нашим глядачам.
Може, не ГУЛАГ, принаймні звільнення.
Ну, да, щось, да, щось інше.
Було, бувало так, я знаю випадок в Донецьку в сімдесяті роки, коли дали людині почитати
Слухай, я...
Але ж ми віримо, що ми відстоюємо хороші державні людські позиції і цінності.
Солженіцина, стукнули в цей же день в ка де бе, вночі прийшли, він далі не працював. Було таке.
Ми в це свято віримо.
Щоб твій приклад вже довести до абсурду, дивися, <clears throat> людина, яка за шалені гроші руського міра, спеціальний фонд створений для окупації гібридної війни, Їздить по цілому світу, купує все.
Доведи.
І корисних ідіотів, і правих нациків від Ле Пена, і іронік.
Це хто?
Це нацист, російський нацист, політолог, професор Дугін. Так от давайте просто покажемо.
Олександр Дугін.
Навіть з М Г У вигнали політолога Дугіна з кафедри. Да? Тобто навіть, навіть Russia Federation, країна-агресор і терористична колективна організація, навіть вона захищається, коли такі професори приходять.
Це я б взагалі не коментував.
Але Дугін вам скаже, але Дугін вам скаже, я маю
Це не навіть...
Слухай, Рома, знаєш, от мені здається, що будь-яка система захищається в світі, крім української.
право на професію, мої студенти мали чути.
Я б взагалі з Путіна тут приклад не брав, і з його державної політики, кого він там за що виганяє, це мені не так цікаво.
Ми про процес. Ми про процес. Вважаєте, що неправильно що забрали кафедру в Дугіна?
Поняття не маю. Чи неправильно забрали. Я, я, я взагалі б з Росії не брав приклад в цьому плані.
Півтори хвилини, півтори хвилини на подумати, пане Олексію, півтори хвилини на подумати, бо ми маємо перерватися на короткі новини, потім знову повернемося до цієї гарячої дискусії.
Не до них.
Новини минули швидко, ми повертаємося до дискусії в студії. Нагадую, що з нами сьогодні Олексій Панич, і ми затіяли таку гарячу суперечку про те, де ж межа між тим поганим і хорошим, якщо там в глобальному сенсі говорити. Да? От вони, ми чесні, хороші і справедливі, а вони нечесні, погані і, і диверсійні. От. Але як не впасти в диктатуру?
Але ті, хто співчувають цим нечесним, нехорошим, ходять серед нас по тих же вулицях. От гарячі новини, ходить по Києву той, хто співчуває сепаратистам. І як з цим бути? От давайте тепер дивитися, де можна провести межу, як суспільство має захищатися. Давайте по кроках. Якщо людина закликає до е, збройної боротьби проти української держави.
Давайте.
Ес Бе У?
Ес Бе У. Якщо людина співчуває Росії, не співчуває Україні, живе в Києві і в приватних поглядах висловлюється проти української влади за Путіна. Маємо щось з нею робити? Маємо терпіти. Це наш співгромадянин, він не загрожує національній безпеці, хоча так, це людина, яка більшість нашого суспільства, напевно, б її не сприйняла. Але якщо вона навіть далі, вона йде на телебачення, на російське, і висловлює там антиукраїнські погляди. Що з нею робити? Позбавляти громадянства? Наче нема за що.
У нас нема закону. У нас нема закону про позбавлення.
Нема закону.
Але в нас є...
Позбавляти права на професію? Дайте закон.
Стоп, стоп, стоп. Але коли вона говорить антиукраїнські е, в різні речі, у нас певні частинки є регламентовані. Це, наприклад, державні символи, є відповідальність якась не прописана і кримінальна, але я, вона є
Правильно. Є.
Та державний суверенітет і
по закону. Є державний суверенітет, нацбез...
Абсолютно.
недоторканність кордонів.
А, і є нацбезпека, в принципі.
Абсолютно.
Якщо сидить Альона Бондаренко, яка кричить, що це, це просто у мене другі взгляди, так? Сидить там кожного тижня десь там чи через тиждень в Москві.
І при тому, що треба зрозуміти, що незвичайна людина потрапляє
І тут дивіться.
Або цей же професор, який
на російське телебачення.
Так. І зараз то саме.
зараз, от ви згадували, він зараз сидить на українському, на, на російському телебаченні, таке Козак Т В, і каже щось таке, що Україна – це failed state, Влада постмайданна погана, російська влада добра, отам порядок, а тут гармидер.
На російській. Тобто фактично бере участь в гібридній е, атаці на державу Україна.
Може.
Інформаційній.
Але сам до насильства не закликає, просто каже, тут така поганюча влада.
Що робити?
Шор, да.
Дайте закон, ви кажете?
Я не знаю, дайте закон, за яким він має заборон... за яким суспільство може заборонити йому не просто бути громадянином України, це йому ніхто не заборонить, а, припустимо, викладати студента.
Угу.
Він продавцем може працювати, водієм може працювати, а професором може працювати чи ні?
Тобто у нас є люстраційне
Якщо ні, то чому?
А от, стоп, стоп, стоп.
законодавство, і ми...
А професор може працювати чи ні?
І...
Оце ключове питання.
Ну, у нас немає закону, розумієш?
О!
Ну,
А в нас є державна ідеологія, і в нас є закони за недотримання державної ідеології.
Ні.
Тобто тут є дві небезпеки дуже страшних.
Дивіться.
Ми не можемо скочуватися в такий безлад, і в полюванні на відьм, і в безлад.
полювання на відьом.
Ми не можемо скочуватися в абсолютно безкрайню толерантність і не можемо позбавлятися толерантності до тих, хто мислить інакше, навіть якщо нам це дуже не подобається.
Пане Олексій,
Навіть так, як віруючим, щирим віруючим, може не подобатися атеїст.
окей, але я вас зап- зап- знову повертаю до знаменника.
Так.
Ми не говоримо, щоб робити полювання на відьом на всіх е, в, там, професорів. До речі, якщо ви читали уважно коментарі до Вахтанга Кіпіані, люди зі всіх куточків України почали казати, що ви вчепилися до того професора. В нас тут в юридичному Харківському там взагалі знущаються над українцями.
Ну, там різне казали.
В Одеському, Ківаловському.
Є й таке, цей, цей просто засвітився, десь потрапив на очі Кіпіані, і тепер вся Україна знає.
Та. Так. А є куча таких людей. І от зараз знову ж таки повертаємося до цього нашого знаменника. Поки людина є носієм інших поглядів, то ми використовуємо засіб, який називається гігієна. От мені неприємна людина, я з нею не контактую, я її не рухаю. Але якщо це є людина, яка вдається до публічних, як ви сказали, через е, російське телебачення, яке несе абсолютно ідентичну відповідальність за агресію проти України, і це визнано всі, е, світовими лі- лідерами, інакше би країни Є С не створювали би спеціальні органи протидії російській пропаганді, НАТО би не реагувало.
Угу.
Да? Так от,
А наша Нацрада не забороняла б російські
Я не, я не можу
що на що дозволяє?
канали.
зрозуміти, до, до чого ти ведеш, думка.
До чого я веду? Якщо людина брала участь в цій гібридній е, агресії, а потім повертається в вуз, і як ні в чому не бувало, на своїх же, на своїх там тараканах вчить студентів.
Ага.
Що робити? Чекати, поки Ес Бе У зреагує, чи на там інші органи. А якщо не зреагує, тоді що?
Ну що, погано викладає фізику чи погано викладає літературу?
А якщо він поряд з тим викладає
Що знайти, знайти інші механізми.
Відповідний погляд.
Я, я хочу
сепаратистські?
Викладає сепаратизм?
зрозуміти.
Ну, викладає, скажімо так.
Я, я зрозуміла вашу кінцеву точку, що у нас немає відповідного законодавства, яке б ми могли застосувати саме до от таких от людей, які несуть соціальну певну функцію, то вони є професори, викладачі там і так далі. От, і
Ми ще не дійшли до того, що є різні варіанти відповіді і реакції. Одне діло, от є небезпеки, від яких треба намагатися уникнути, не впасти в таку нетолерантність просто до інакомислячих.
ясно, це ясно, так, ясно.
З іншого боку, там, де не може спрацювати держава, і де безглу... от безглуздо закликати, щоб на цей рівень прийшла люстрація державна.
Безглуздо закликати, щоб людину звільняли просто за інші погляди, за невідповідність ідеології.
Хто повинен працювати?
І безглуздо третє, що я обов'язково хотів сказати, закликати до того, як це зробив і шанований мною Вахтанг Кіпіані, щоб навіть з сайту університету ця людина пропала. Як може бути у вас на сайті такий професор? Ну, даруйте, тоді треба вже, якщо розкручувати це послідовно, крім Інституту національної пам'яті В'ятровича, треба ще створювати Інститут національного забуття, і там має бути перелік, кого не згадувати, як колись в церквах. Оцього не згадувати, цього не можна, це витираємо з пам'яті, щоб і слідів не було. Колись так за атеїзм, коли катували і страчували, також вирок суду був в Польщі в сімнадцятому столітті, дім знести і на цьому місці довічно нічого не будувати. Отак хтось хоче зараз витерти пам'ять навіть, що такий професор в Національному університеті був. Оцього не можна робити.
Давайте не вп- не впадати в окремі приклади, да?
А що можна робити?
Давайте поговоримо про систему.
А що можна робити? А крім державного є ще суспільний резонанс. От ви зрозумієте, не треба звільняти обов'язково професора за законом, якщо, скажімо, студенти влаштовують остракізм і не ходять до цього викладача, голосують ногами, керівництво вишу мусить реагувати навіть за відсутності закону. Але це регулює вже не держава і не закон, а суспільство.
Це за такий тонкий лід, ви знаєте, так, дуже тонкий лід.
Стоп, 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 не тонкий лід. Я розумію, що пан Олексій апелює до ситуації, яка була рік тому у Львівському національному університеті, коли одну з викладачок, яка
Це може бути. Так.
Слухай, тут...
прихильниця Д Н Р Л Н Р, в, яка активно в вільний час розповсюджувала в соцмережах різні заклики, перепощувала терористичні і інші речі, їй не, там досліджувала щось прокуратура, С Б У, я не знаю, ніяких вердиктів не чув. А от студенти реально зробили отаку ситуацію остракізму.
Так оце, так оце
А, а,
І витіснили.
принципово інші речі.
слухайте, ну ви ж прекрасно розумієте, що певні середовища дуже маніпулятивні.
Одне діло люстрації за законом, інше діло громадськість.
Ми знаємо, коли студентів виводили на вулиці за підтримки певного ректора, для того, щоб за нього знову проголосували, для того, щоб він знову очолив цей вуз.
Так. Так.
Зрозумійте, що ми легалізуємо полювання на відьом, коли зараз пропонуємо студентам от саме такий от механізм.
Ну, ми, ми не пропонуємо.
Зрозумійте.
Я просто кажу, що е, якщо ситуація загрожує національній безпеці, то має діяти закон, і це вже однозначно тоді. Є критерії, які передбачені законом, людину звільняємо.
Однозначно, так, так.
Якщо таких критеріїв нема, громадськість – це м'якіший механізм. Тут немає заздалегідь готового рішення, тут треба кожен раз домовлятися. Якщо студенти голосують ногами проти викладача, або треба переконувати студентів, або звільняти викладача. А коли я колись керував дев'яності роки вищим навчальним закладом, у мене було таке, що до хорошого викладача студенти не йдуть. Там не було такої ідеологічної суперечки, але мені також доводилося або доводити студентам, або міняти викладача.
От слухайте, я знаю, що Табачник за своїми якостями і особливостями дуже багатьом людям подобався.
Тут немає готових рішень.
І студентському середовищу також. Він інтелігент, освічений, знає англійську мову, баритон, борода, там, гарно вдягнений.
Окей.
Він приходить, зачаровує своєю мовою.
В дискусії гарний, покладе на лопатки дев'ять з десяти, обізнаний.
В дискусії прекрасний. Так, да.
Так.
Зберіть проти нього студентське середовище.
Навряд чи.
Ну, будь ласка.
Я б сказав студентам, навчіться в нього того, що можете навчитися, і думайте своєю головою. Якщо людина гарний фахівець, хай вона свої переконання залишає за межами аудиторії, а в аудиторії робить свою фахову справу.
Окей, є ще інша сторона медалі.
Її переконання, її приватна справа.
Є дві ще, два моменти, які ви не врахували. От я слухав уважно ваші аргументи, ви не врахували.
Давайте.
Перше, е, тітушки чи гапота, яка на мітинги ходить за п'ятдесят гривень в годину.
Угу.
Хто основне середовище рекрутингу? Студенти. Не, не обожнюйте студентський клас як найбільш
Можливо.
Ну, так от.
прогресивний і інтелектуальний.
Цілком може бути.
Другий момент. Давайте подивимося на ті вузи, в яких українофобія є методом спілкування. Тому що в Юракадемії Одеській, пишуть люди, от зараз на сторінці Вахтанга Кіпіані, в Юракадемії в Харкові фактично йде витіснення будь-кого, хто стоїть на е, простих позиціях. Я громадянин України. Це вже для них є е, хунта жида Бандерівича, його давлять. І ви знаєте, методами, які не правоохоронці не зреагують. Тож так, методами обструкції, тиску психологічного і так далі.
Можна, можна зробити.
Що тоді робити?
Повзуча контрреволюція.
Так, от що з таким робити?
Ага.
І тут студенти не піднімляться, бо я вам навів перший аргумент, що вони там серед них достатньо продажних.
Ну, я скажу так, швидко з цим можна впоратися тільки гільйотиною. Але наслідки будуть гіршими за... А терапевтично з цим за місяць нічого зробити не можна. За півроку нічого.
А мало би, а мало би Міністерство освіти е, робити тут якийсь контроль, чи не може?
Поступово можна.
От як ви уявляєте?
Контроль може, але щоб це не доходило до ідеологічних переслідувань. Якщо тут немає загрози національній безпеці, ми знов до цього повертаємося.
Окей, тоді як?
І ще одне скажу.
Так.
Є загрози е, не, не менш суттєві в освіті. Чому це вперлися ті, в людину, яка висловлює погляди? У нас плагіат, у нас хабарництво в вищій освіті. Це більше загрожує національній безпеці.
Я б не казав, що більше-менше.
Тобто на це середовище, як на середовище високоінтелектуальної, чесної еліти, ми покладатися не можемо.
Ну, ну,
І на студентське, і на викладацьке.
по-різному буває і там, і там, звісна річ. От я читаю приклад з цією ж Катериною Кириленко, яку звинувачують у плагіаті. Я думаю, що це більш кричущий випадок, ніж професор, який висловлює погляди, які ми вважаємо з вами антиукраїнськими.
Угу. Тобто там взагалі поглядів своїх немає, я так розумію.
Ну там плагіат, там треба, от, оце виклик для влади.
І при тому я хочу зауважити, ми слухали професора на початку, наскільки тонко там був построєний діалог.
Реальний і серйозний.
Там не було прямого звинувачення йти зметати Майдан.
Правильно.
Та? Там було все вибудовано
Правильно. Навести порядок. Силовий варіант, але не закликав стріляти.
та, з такою, з такою методологією, що не підкопаєшся.
Обережно. Тобто це можна, це можна не погоджуватися, можна голосувати ногами, якщо громадськість обурюється.
Дійсно, не підкопаєшся.
Але я в цьому інтерв'ю, я його подивився уважно, я не знайшов фразу, за яку я міг би вимагати звільнення, просто заборони на професію за визначенням.
Окей, але з десяти наступних фрагментів, які ви подивитеся, з десяти наступних фрагментів, там, в принципі, ви різниці між медведчуківським українським вибором і ним не віднайдете.
На жаль, але...
І там вистачає закликів. І це той самий професор.
Але одне діло, коли говорить політик, який має владні повноваження, інше діло, коли говорить професор, захищений ще й не просто свободою слова, а свободою академічного слова.
Окей. Так от.
Це подвійний захист.
Добре, не, не конкретно цей навіть приклад, що ми привели, де, де він закликає застосувати силу, так, до, до вже розстріляних і ще недостріляних.
Угу.
А ну, він продовжує, власне, цим займатися. Е, ви ж бачили, самі ж заходили в YouTube.
Бачу, бачу, бачу.
Я знову ж таки повертаюся до одного моменту. Якщо не реагує Служба безпеки України, наприклад, якщо не, не реагує Міністерство освіти, якщо не реагують студенти,
Ми реагуємо, сидимо в студії, сорок п'ять хвилин реагуємо, розумієш?
Ми реагуємо.
От, ну,
і все? І на цьому все?
Не все.
будемо сподіватися, що це хтось почує і якось далі цей процес буде розкручений.
Ну, не можуть бути троє, двоє журналістів і один коментатор революційнішими за всю країну, за всю українську громаду.
Я забагато на себе взяла, я зрозуміла.
Буде громада реагувати, будемо підтримувати.
Друзі, маємо закінчувати. В цікавій, в цікавій розмові сьогодні з нами був Олексій Панич, член наглядової ради Національної суспільної телерадіокомпанії України від громадськості. Знову прощаюся з вами. Сподіваюся, що ви переживете рекламу, новини і повернетеся до нашої студії.